Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв, і я відкриваю новий плейліст, і це буде загальне здоров'я. Тобто я казав раніше, що для спонсорів буде доступний метод, це мої саме тренування, силові тренування, котрі направлені саме на розвиток йоги, сили, рельєфу тощо, і про типу йогатерапія це буде загальне здоров'я. Ми будемо міксувати метод і загальне здоров'я. Загальне здоров'я підійде усім. Це буде напрямок саме йогатерапії, де ми кожну практику ми будемо щось проробляти. Воно буде направлено саме на терапію. Це для тих, у кого є проблеми зі здоров'ям, з опорно-руховим апаратом. І, ну, скажімо так, загальне здоров'я – це буде і йога нуль, і антисколіоз, і йогатерапія в одному. Повністю підходять для усіх людей, тому що це більше для себе навіть реабілітацію, для того, щоб закачувати м'язи-стабілізатори без всіляких там гіпернавантажень. Гіпернавантаження, знову ж, метод, і усі повноцінні практики будуть доступні тільки для спонсорів. А перша половина, перша частина практики, десять-п'ятнадцять хвилин, будуть направлені якраз таки для того, щоб ви ознайомились з цією практикою і могли зрозуміти, чи потрібно воно вам, чи ні, або просто практикувати короткі відео. Принцип буде такий, що ми починаємо з дихання, закінчуємо або диханням, або медитацією. Кожному по-різному. Дихання буде не цикл вакуум, бо цикл вакууму будете працювати в методі. Ми будемо робити симпатика-парасимпатика дихання. Якраз усі, хто йога нуль робили, або антисколіоз, знають, що, що це за дихання. І будемо працювати. Сьогодні буде відео направлене на проробку ніг. Завжди я кажу, стопи, коліна, таз – це здоров'я всього тіла. Якщо слабкі ноги, то будуть проблеми з опорно-руховим апаратом, особливо зі спиною. Сьогодні ми будемо саме напрямок цього поясню проробляти. Я буду все максимально детально пояснювати з боку техніки. А, перед тим, як ми почали, знову ж вподобайка, не забудьте підписатися і залишати коментарі для того, щоб просувати відео, україномовні відео. І, а вже ж ми починаємо з дихання. Будь ласка, давайте так, будемо дихати тільки через ніс. Якщо складно, ми можемо видихати через рота, але вдих ми робимо через ніс. Сідаємо в зручну для себе позу. Я обираю напівлотос, хтось турецьку позу, ноги крест-накрест, хто сидячи на колінках, хтось сидячи на стільці. Головне, щоб спина була рівна. Ми е, повинні спровокувати симпатичну нервову систему, тому ми будемо робити Повільний вдих шість секунд, навпаки, пардон, активний вдих через носа і повільний видих через рота. Тобто ми повинні застимулювати свою симпатичну нервову систему, котра відповідає якраз, якраз таки за наше бій-біжи, за систему бій-біжи замри. Ну що, сідаємо, пояснюю. Вдих через ніс, видих через носа, вдих, після чого дуже повільно видихаємо. Добре? Дих максимально динамічний і глибокий. Намагаємось почати з живота, а потім грудну клітину. І ми будемо так стимулювати нашу нервову систему для того, щоб ми могли почати практику. Поїхали. Сіли. Видихаємо все. Вдих. Видих шість секунд. Вдих. Видих. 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 І вдих. І видих. Добре, починаємо нашу практику. Сіли. Ми повинні спочатку нормально розігріти мобільність наших ніг. Витягуємо ноги. Руки ставимо позаду. В ідеалі, щоб у вас ноги були прямі, стопи натягувались на себе, без ось такої сутулості, без ось такого. Якщо складно перпендикулярно підлозі тримати тулуб, ми руки ставимо назад. Грудину подаємо вперед. Ось так. Не вісимо на плечах. Підтягнули. Ось тримаємо опір. І ми підіймаємо над землею дві п'яточки. Тобто ми настільки напружуємо ноги, щоб наші п'ятки відірвались від підлоги. І ми тримаємо це положення. Можна без рук.
Але бажано все ж таки, ну, руки вперед, щоб більше був нахил допереду. І тримаємо це положення. У мене підколінні м'язи дуже сильно напружуються. Мої п'яточки не торкаються підлоги. Я настільки напружую, що в мене прям горять стегна. Тримаємо спинку не сутулимо, будь ласка. Краще вже, якщо що, позаду ноги. Зараз напружимо носочки від себе і далі тримаємо. Я розумію, що може бути складно, але намагаємося, щоб п'ятки теж відірвалися від підлоги. Дуже важливо, якщо складно, знову ж тулуб назад. І намагаємось напружити так, натягнути від себе носочки, щоб п'яточки не торкалися. Головний акцент ось саме на наші колінки. У мене дуже сильно зараз горять ноги. Я їх напружую, напружую, ще раз напружую. Дихаємо добре. Опускаємо стопи знову, тягнемо на себе. Нахил допереду, у кожного свій. Ноги напружуємо і підіймаємо ліву ногу над землею. Знову ж, намагаємось не згинати ногу. Напружуємо ноги. Права нога настільки напружена, що п'ятка не торкається підлоги. У мене настільки все напружено, як ви бачите, у мене тремтить нога. Я тримаю це положення. Знову ж, ось так може. Згинаємо ногу. Намагаємось торкнутися п'яткою колінки, але торкнутися це не поставити. Ми не сидимо ось так. Ми просто ледве торкаємось і тримаємо. Можемо навіть не торкатися. І тримаємо це положення. Стопи тягнуться. Права п'ятка не торкається підлоги. Грудина не провисаємо на плечах. Тримаємо. Заміна ноги. Випрямили ліву, підняли праву. Знову ж у мене ноги дуже сильно напружені. Я їх не розслабляю. Ліва п'ятка не торкається підлоги. Права нога над землею. Знову колінку я не згибаю. Я тримаю напругу. Згинаємо ногу, торкаємось п'яточки. Знову ж ліва нога не торкається підлоги. Це ідеальна вправа для прокачки наших колін, якщо є проблеми з колінами. Знову ж я напружую дуже сильно ноги. Добре. Ставимо ноги. Знову носочки від себе тримаємо. Намагаємось так тримати, щоб спина була рівна, а п'яточки не торкалися підлоги.
Я прям дуже сильно стискаю. У мене настільки стискається, що ви бачите, що м'язи сильно напружуються. І тримаємо, дуже важливо. Добре. Зараз підтягуйте коліна до грудей. Тримаємо на прес. Це для того, щоб просто зробити перехід. Носочки від себе тримаємо. Дихаємо дуже спокійно, спинка рівна. Ставимо ноги на ширину ширше плеч. Штовхаємось руками. Виходимо в маласану. Якщо виход, не виходить маласана і ви сутулитесь, виходимо на носочках в маласану. І тримаємо маласану на носочках. Головне, щоб руки не тут були, ми долонь до долоні і опускаємо на рівень грудини сонячного сплетіння. І потім тільки ми потрохи ставимо наші стопи на підлогу. І тримаємо це положення. Дихання дуже спокійне. Знову ж, руки виводимо перед собою, тримаємо маласану без рук. Якщо складно, головне, щоб коліно всередину не завалювались. Мої коліна знаходяться на ширині п'ят стопи. Я не завалюю коліно всередину. Коліно у мене над другим пальцем стопи. І тримаємо. Намагаємось навіть живіт втягнути, щоб наші ребра не торкались стегон. Це трохи інший рівень, але намагаємось. Руки ставимо позаду, трохи вужчі ноги і штовхаємо коліна вперед. Ось так. Ми можемо робити цю асану таким чином, а можемо робити так. Так ми пропрацьовуємо наш гомілкостоп. Якщо ми завалюємось, завжди контролюємо руки не вперед, не ось так ми сидимо, а трохи з нахилом назад тулубом. І тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно. Тут повністю зігнуті ноги, таким чином воно ніяк не травмується, особливо якщо ви ось так завалилися назад. То ви проробляєте передню поверхню ніг, і таким чином вам дається більше амплітуди руху у майбутньому.
Ставимо коліна, виходимо в верблюда. Верблюд, два варіанти. Перший верблюд – це напружуємо сідниці і штовхаємось. Головне, бачите, я не прогибаю поперек. Я напружу сідниці, втягую живіт і тільки зводжу лопатки. Це перший варіант безпечний. Другий варіант, а вже ж ми хапаємось за п'яточки і тиснемо себе вперед сідницями. Лопатки зведені. Я не стою на п'ятках. Я такого не роблю. У мене акцент якраз таки на стегна. І тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно та повільно. Сідниці повинні горіти. У мене ноги зараз дуже сильно горять. Залишаємо, якщо що, ліву руку на лівій сідниці. Права рука ось так в довжину. Ми, тобто, тягнемось начебто правою рукою до лівої п'ятки. Ось так. Але сідниця ліва у мене напружена. Інший варіант з зачепом за п'ятку. Тримаємо. Дихаємо дуже спокійно. Інший бік. У вас поперек не повинен боліти. Якщо ви відчуваєте дискомфорт попереку, це означає, що ви не працюєте ногами і не зводите лопатки разом. Це означає, що ви прогинаєтесь завдяки попереку. Тримаємо. Добре. Зараз носочки натягуємо від себе. Тут трохи охайно. І ми починаємо сідати між нашими п'яточками. Ось так. Можемо поставити наші руки на п'ятки і дотягувати наші сідничні бугри, щоб вони торкнулися підлоги. Тобто я роблю руками натяжіння, щоб, наприклад, в мене ліва сідниця сідає, права ні, це перекос тазу. Я беру і дотягую правою рукою. Тільки я даю грудину вперед, я не сутулюся і працюю таким чином більше лопатками. Я дотягую себе до сідницю до підлоги. І тримаємо. Я розумію, якщо складно, ми можемо ось так тримати. Головне, щоб у нас розтягувалась передня поверхня нашого, нашої гомілки. І підйом стопи.
Добре. Зараз знову виходимо в маласу. На цьому розминка закінчена. Далі ми працюємо на основну програму.